Ну чому так довго? Ну як таке може бути? Нічого не розумію. Що ж це коїться?
Принцесо, що трапилося?
Вистава от-от почнеться, а декорації ще не привезли.
От халепа, подивись, скільки людей у залі.
Що ж нам робити? Де мій замок?
Щойно дізнався, машина з декораціями по дорозі зламалась, будуть завтра.
Це провал. Що робити?
Можливо, нам допоможуть наші друзі?
Гарна ідея. Будь ласка, друзі, допоможіть нам виготовити декорацію для вистави «Замок принцеси». Я підкажу, що потрібно робити. Мій замок має 4 башти, зроблених із втулок від паперових рушників. 4 стіни замка виготовлені з білого картону, оздоблені зубцями. Дах на баштах у формі конусів, на передніх баштах намальовані вікна, на передній стіні наклеєні двері. Весь замок розмальований елементами, які вказують на його старовину. Інструменти та матеріали, які необхідні для роботи. Розділимо аркуш білого картону навпіл та розріжемо його. На відстані 1 см від верхнього краю проведемо лінію. Зробимо надрізи до лінії. На зворотній бік загнемо зубчики через один. Повідрізаємо їх. Робимо дверцята з квадрата коричневого кольору. Для цього складаємо його навпіл та заокруглюємо, відрізаючи кутик. Приклеюємо дверцята на лицьовий бік стіни. Домальовуємо деякі елементи, створюючи ефект старовини. Повторюємо малюнок на інших стінах. На втулках малюємо вікна. Приклеюємо смужки двостороннього скотчу на краї передньої та задньої стінок. За допомогою цього скотчу з'єднуємо передню стіну з передніми баштами. Повторюємо задньою стіною і баштами. На бокові стіни скотч приклеїмо з зворотнього боку. З'єднуємо передню частину з задньою. Для даху з кольорового паперу вирізаємо 4 круги.
Намічаємо центр круга, проводимо до нього лінію та розрізаємо по ній. Формуємо дах у вигляді конуса. Приклеюємо дах на башти.
Чудовий замок.
Дякуємо, наша вистава врятована. Злий дракон захопив мій замок. Як його вигнати?
Не хвилюйся, принцесо, це зроблю я, хоробрий лицар. Принцесо, твій замок вільний.
Дякую тобі, мій хоробрий лицаре. Дякуємо вам, друзі.